Так, дійсно, вчора ворог обстріляв безпосередньо Васильівський район. На жаль, одразу дві людини, літні людини були поранені, чоловік і жінка. Вони поралися на подвір'ї. На жаль, від поранень чоловік, чоловіка не змогли врятувати, він помер, а жінку госпіталізували. Наразі вона знаходиться в лікарні у надскладному стані. Наразі наші лікарі роблять все можливе, даби врятувати їй життя. Загалом ворог вчора триста сорок один раз бив по території Запорізької області. Здебільшого то були прифронтові населені пункти, чотирнадцять авіаційних ударів, здебільшого то каби, які вчора ворог поцілив по Степногірську, П'ятихаткам, Малих Щербаках. Тож саме прифронтовим населеним пунктам, хоча також вчора були пуски кабів і безпосередньо по обласному центру міста Запоріжжя, але дякуючи нашим захисникам, жоден з кабів не долетів безпосередньо до обласного центру. Також ми отримали повідомлення про десять зруйнованих будинків інфраструктури. Саме стільки ворог вчора зруйнував на території Запорізької області.